Люди, які храплять. Це, я так розумію, е, найчастіше це чоловіки або люди з якимось там перегородкою, ну, якщо проблема там з носом. От взагалі, чому люди храплять? Що з ними робити?
Е, Так, дійсно, це одна з основних причин звернень до сомнолога, до лікаря, який займається е, патологією сну. Так. Храп – це звуковий феномен, який виникає у певних, певної кількості людей, які мають певну анатомію ротоглотки. Цей звуковий феномен виникає тому, що коливаються дужки м'якого піднебіння. Ну, от якщо ви побачите, як прапор на вітру трошки так тріпоче, так, так само виникає і з м'яким піднебінням, дужки його, язичок вібрують під час сну і виникає цей звуковий феномен.
Угу.
Але, але хвороба храпу чим страшна? Тому що якби насправді тільки на початку цієї хвороби люди просто хроплять. Якщо процес далі прогресує, якщо людина має надмірну вагу або ожиріння, до храпу приєднуються ще зупинки дихання. Це стан, коли дужки і язик зовсім спадаються і повітря не проходить.
Ага. Так, і лежиш такий, да? Типу, так, і, і звук такий дивний, і людина не дихає, да?
Так. Так. Дуже часто е, е, першими діагностами є ті люди, які перебувають в ліжку з даною людиною.
Я чула таке.
І тут дійсно співвідношення вісімдесят до двадцяти, тобто вісімдесят відсотків це є чоловіки. І чоловіки більш важко хворіють, ніж жінки.
Давайте спочатку, що робити з храпунами цими? От є якісь засоби, ем, щоб вилікувати храп, коли це просто храп?
Ну от це в, в питанні і криється певний подвох, Ксенія, тому що а, нам, по-перше, треба знати, це просто храп чи не храп.
Угу. Угу.
І тут дуже важливо, щоб люди, які дивляться нас сьогодні, щоб вони розуміли, що є спеціалісти по сну, називаються вони сомнологи, які зацікавлені в цій діагностиці, так, і в першу чергу відокремлені людей е, з неускладненим храпом, так званим, і людей, які мають храп плюс зупинки дихання. Бо якщо це просто храп, так, тут всі ті заходи, які роблять отоларингологи, а, до речі, стоматологи, так, тобто у нас якось, ну, лор, да, от, лор, і на цьому все закінчується в світі. Насправді більш популярне є стоматологічне лікування, тобто це спеціальні капи, які виводять нижню щелепу для того, щоб відсунути язик допереду, для того, щоб не западало, щоб менше було храпіння.
Ух ти, цікаво.
У нас поки що тільки лори, так, так.
А, у нас немає такої технології.
У нас, на жаль, у нас є стоматологи, які могли би це робити, але немає, скажімо так, ну, пасіонарних особистостей серед лікарів, які би взяли цю тему і почали розвивати, почали, ну, скажімо так, створювати інформаційний повод.
Мгм.
А з точки зору, ну, технології розвитку в стоматології у нас, я думаю, що не було би проблем.
Це ж така популярна проблема, насправді.
Е, так.
А як працює, коли людина храпить, ти її перевертаєш на інший бік, і вона перестає храпіти? Чуть-чуть.
Це так, це зва-, так званий, е, позиційний ефект, тобто є дійсно люди, які тільки на спині, наприклад, храплять, або більше храплять на спині, або частіше мають зупинки дихання на спині, так, або мають тільки на спині зупинки дихання. Це так званий позиційний, е, позиційне хропіння або позиційний синдром зупинок дихання у вісні, синдром апное у вісні. Е, і тут дійсно позиційна терапія, так звана, от, вона може бути доволі ефективною. Самим простим заходом є що? Е, кишенька на майку, на піжамку, наприклад, на спину, і туди м'ячик від великого тенісу для того, щоб було незручно лежати на спині.
Ух ти! <chuckles> Класний лайфхак.